Доброго вечора всім. Я знаю, що це відео ви будете дивитися, скоріш за все, вже в ліжечку. Тому мій прекрасний образ вас буде проводити в світ ваших сновидінь. <laughs> Я вас вітаю з тим, що сьогодні перший день нашого марафону, який називається "Гідне життя". І я хочу, щоб одна фраза, одна єдина фраза у вас закарбувалася в вашій свідомості, а ще краще у підсвідомості. Наша гідність повинна у нас звучати постійно. Наша гідність в нас повинна звучати постійно, як хороший орган. Це повинен бути прекрасний звук, який ми постійно, постійно чуємо в собі. І я розумію, що цей звук був дуже сильно приглушений у нас. Не тільки в нашому поколінні. Він був приглушений в багатьох поколіннях наших людей, які зараз називаються українцями. Для кого цей марафон взагалі? Що за тема така дивна? Цей марафон для людей, які розуміють, що далі жити. Цей марафон для людей, які повернуті обличчям до майбутнього і збираються брати участь в розбудові цього майбутнього. І ці люди розуміють, що для того, щоб створювати нові проекти, співпрацювати з цікавими людьми, з новими партнерами, виходити на нові сходинки розвитку, їм потрібна внутрішня сила і впевненість. Їм потрібно почути оцей камертон, отой орган, який зсередини наповнює А в нас він є, він живе в нас. Потрібно лише відновити його звучання. І ми будемо робити щоденні дуже маленькі кроки для того, щоб він зазвучав на повну силу. Почнемо з кроків фізичних, ну і невеличких ментальних вправ. Бо ми є комплекс, ми є душа і тіло. І одне завжди впливає на інше. Тому е, не будемо ображати ні нашу душу, ні наш оцей костюмчик, який ми носимо, прекрасний. Нам видали його, плекаємо. Так що маленькими кроками, з обов'язковими гарантованими результатами, за тридцять днів ми будемо вітати себе нових і слухати орган в себе всередині. Ще раз хочу нагадати, які у нас задачі щоденні. У нас задача щоденна прогулянка, бажано по вулиці. І, мабуть, не бажано, а обов'язково по вулиці. Якщо вам заважає шум зовнішній, беріть з собою навушнички. Ходіть хоча б п'ятнадцять хвилин, але щодня, будь ласка. Збільшуйте цей час прогулянки своєї. Кожного дня потрошечку. Кожного дня потрошечки. Ми починаємо пити водичку. Починаємо з однієї склянки, хто не розігнався досі з водою. <laughs> Промиваємо свій організм водичкою, теж доходимо там до склянок, кому скільки комфортно. Зараз я особисто випиваю склянок шість на день, але не, ну, не треба травмувати свій організм, у когось нирки, у когось ще щось, не будемо. А, просто є факт. Потрібно гуляти по вулиці і, повин, і ми повинні не забувати пити воду. А, далі, якщо хтось може додавати якийсь комплекс вправ, робіть зарядку. Це тільки плюс. А, і хоча б якихось сорок п'ять хвилин на день для вправ для мозку, або вивчення іноземних мов, або прослуховування якоїсь лекції, або читання книжки. Тобто нова, корисна для нас інформація, те, що нас розвиває.
Ну і щовечора можете приходити сюди, дивитися коротеньке відео. Я буду ділитися а, своїми думками, ви мені в коментарі можете писати свої якісь думки. І е, вишенькою на тортик кожного дня я буду давати якесь невеличке правило з етикету, бо а, це може дивно для когось, але манери, знання манер, знання правил етикету, ну, це зараз must have, вибачте, за іноземні слова, але а, наш орган, наше шляхетне наповнення, воно повинно бути достойно упакованим. Правда? Значить, що про етикет можу сказати? Перше, хочу сказати, що не варто боятися цього предмету, він дуже утилітарний. І основна, основне правило, перший принцип етикету – це повага. Повага перш за все до себе і тому повага до інших людей. Тобто принцип найперший, на якому засновано, на якому будуються всі решта абсолютно правил етикету, це повага до себе і до інших людей. Далі буде докладніше, але ще дам просто одну маленьку вправу. Вправа на відчуття гідності в тілі фізично. Як відчути гідність в тілі фізично? Візьміть піджак, накиньте на плечі, не застібайте, отак накиньте. Руки в рукави не потрібно засовувати, просто накиньте на плечі і походіть по хаті. Ви одразу відчуєте отой стержень, і я вам гарантую, ви почнете собі дуже сильно подобатися. Ну, а там і зазвучить. Гарного всім вечора. До завтра.